Nitecore TUBE v2 – це мініатюрний ліхтар, який може бути завжди під рукою. Цей наключний ліхтар – це вдосконалена версія ліхтаря Tube, яка отримала більшу потужність, менший час зарядки і при цьому більш тривалий час роботи. Ліхтар представлений рядом різноманітних кольорів. Вага пристрою складає 9,6 грамів. Він практично невагомий. Міцний корпус із полікарбонату витримує падіння з висоти до 1 метра і також має захист від пилу та вологи відповідно класу IP65. Це означає, що наключний ліхтар можна використовувати в будь-яку погоду. Керування ліхтарем адаптоване під щоденне використання користувачем. Коротким натисканням на кнопку ліхтар завжди вмикається на мінімальному рівні. Оскільки це наключний ліхтар, його використання передбачає ситуації, коли треба підсвітити щось поблизу. А миттєвий доступ до мінімального рівня на 1 люмен виконує свою задачу і при цьому не розряджає швидко акумулятор. Але якщо навпаки треба підсвітити щось з максимальною яскравістю, є миттєвий доступ до другого режиму на 55 люмен. Довгим натисканням з утримуванням ліхтар вмикається на максимальному рівні. Відпустили кнопку – вимикається. Другим варіантом доступу до рівня на 55 люмен є подвійне натискання на кнопку. Також у ліхтаря є додатковий режим, в якому можна вибрати будь-який рівень яскравості між мінімальним і максимальним. Для цього треба натиснути на кнопку коротким натисканням і одразу ж другим натисканням з утримуванням. Ліхтар почне плавно і циклічно змінювати яскравість. Відпустивши кнопку, пристрій зупиниться на вибраній яскравості. Щоб наключний ліхтар випадково не вмикався в кишені, його можна заблокувати. Для того, щоб зробити це, потрібно, коли ліхтар працює, натиснути на кнопку і утримувати до блимання. Щоб розблокувати пристрій, треба так само утримувати кнопку. Ліхтар має порт microUSB, тому його зручно заряджати будь-яким способом – вдома, в умовах походу від павербанку або в автомобілі. Після повної зарядки через 1,5 години синій індикатор на корпусі вимикається. Також ліхтар має можливість працювати під час зарядки. Максимальний час роботи пристрою після повної зарядки складає 58 годин на мінімальному рівні. В комплекті з ліхтарем є два кільця різного розміру. Компанія Nitecore дає гарантію на пристрій терміном на 5 років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!